Небесний Отче, джерело життя і любові, у цю тиху вечірню пору схиляюся перед Тобою серцем і думками. Ти знаєш кожне серце, яке зараз готується до сну. Знаєш усіх, кого ми особливо довіряємо Тобі, кого носимо в молитвах, як найдорожчий скарб. У Твоєму слові написано: Господь збереже тебе від усякого зла, Він збереже твоє життя. Господь охоронятиме твій вихід і твій вхід відтепер і аж навіки. Псалом сто двадцять перший, вірші сьомий і восьмий. І ще ти обіцяєш, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб стерегли тебе на всіх дорогах твоїх. Псалом дев'яносто перший, вірш одинадцятий. Нехай ці обітниці стануть покривалом миру над тими, за кого я зараз молюся. Господи, сьогодні ввечері я особливо підношу до Тебе тих, кого Ти довірив нашій опіці і любові. Ти бачиш усіх, хто зростає, вчиться, пізнає цей світ, робить перші кроки у вірі, надії та любові. Ти знаєш їхні очі, що втомилися за день, їхні серця, які потребують спокою, їхні думки, які шукають захисту. Огорни їх своєю невидимою, але реальною присутністю. Покрий кожне молоде серце Твоїм миром. Нехай страхи, які інколи приходять у темряві, розчиняться в світлі Твоєї любові. Нехай жодні тривожні думки, жодні важкі спогади, жодні чужі слова не ранять їхню душу цієї ночі. Нехай у їхньому внутрішньому світі панує тиша, у якій чутно тільки шепіт Твоєї благості. Господи, постав своїх ангелів біля їхнього ложа. Нехай ангел-охоронець вартує біля кожного, за кого я прошу, щоб жодна темна сила не наблизилася до них. Нехай таємні страхи, які не завжди можна висловити вголос, будуть змиті Твоєю любов'ю. Нехай кожен подих у сні буде подихом у безпеці, у просторі Твоєї благодаті. Благаю Тебе, благослови їхні сни. Нехай вони будуть світлими, мирними, наповненими Твоєю тишею і лагідними образами добра. Нехай жоден нічний жах, жоден крик у темряві, жодне тремтіння від невідомого не торкнеться їх. Нехай замість цього в їхніх снах будуть промінці надії, теплі обійми любові, відчуття, що вони в безпеці і що про них дбають. Господи, Ти знаєш майбутнє кожного з них. Ти бачиш стежки, якими вони підуть, людей, яких зустрінуть, рішення, які прийматимуть. Уже сьогодні, у цю ніч, коли вони спочиватимуть, торкнися їхньої долі.
Вирівняй їхні стежки, захисти від небезпек, закрий двері, які ведуть до зла, і відкрий двері, що ведуть до світла, мудрості та правди. Нехай у їхньому житті ніколи не бракує Твоєї присутності. Я дякую Тобі, Боже, за цей день, прожитий разом з тими, про кого я молюся. Дякую за їхні усмішки, за їхні запитання, за їхню щирість, за їхню здатність дивуватися і радіти простим речам. Дякую за те, що через них Ти показуєш красу життя і простоту довіри. Дякую за кожну мить, коли можна було підтримати, обійняти, підбадьорити, захистити, навчити. Дякую Тобі за те, що навіть тоді, коли ми не поруч, Ти поруч завжди. Коли очі втомлюються і закриваються, Твої очі не дрімають. Коли руки опускаються, Твоя правиця залишається піднятою над ними в благословенні. Дякую, що Ти пам'ятаєш кожне ім'я, кожен подих, кожен подивлений погляд, кожну сльозу і кожну усмішку. Господи, я віддаю Тобі цю ніч і всіх, про кого прошу. Віддаю їхній сон, їхню свідомість і підсвідомість, їхні страхи і надії, їхні несказані вголос молитви. Нехай там, де ми вже нічого не можемо контролювати, контролюєш Ти. Там, де ми вже не поруч, будь поруч Ти. Там, де ми не чуємо їхніх думок, почуй їх, Ти й відповідай так, як знає тільки Твоє любляче серце. Я довіряю Тобі також завтрашній день. Те, що вони почують, побачать, переживуть, їхні кроки, їхні зустрічі, їхні вибори. Нехай завтрашній день буде наповнений Твоїм світлом, нехай Ти будеш із ними в усьому. Нехай ця ніч стане міцним фундаментом для дня, у якому вони прокинуться більш спокійними, більш захищеними, більш впевненими у Твоїй любові. Боже, дякую Тобі за цей вечір і за можливість стати в молитовному проломі за тих, кого люблю і кого довіряю Тобі. Нехай моя молитва стане м'якою ковдрою для їхніх сердець, невидимим, але реальним щитом від усього лихого, від усього серця кажу. Нехай буде воля Твоя у їхньому житті, у їхньому сьогодні, у їхньому завтра і в кожній їхній ночі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ця вечірня молитва за тих, кого ви довіряєте Богу перед сном, відгукнулася у вашому серці, поділіться цим відео з тими, кому теж потрібна духовна підтримка. Напишіть у коментарях імена тих, за кого ви молитеся сьогодні ввечері, щоб ми разом могли підносити їх у молитві. Підписуйтеся на канал, щоб щодня єднатися в спільній молитві і довіряти Господу тих, хто для вас особливо дорогий.